Інформацію, ми збиратимемо все те, всі ті знання і все те, що відбувається в Нафтогазі, про їх крадіжки і про їх злочини, крихта за крихтою. Ми говоритимемо правду людям про те, що відбувається тут з їхніми коштами. Ми боротимемося в межах наших можливостей. Так, друзі, сьогодні цих можливостей не так багато. Але ми обіцяємо, що докладатимемо зусиль щодня, щоб цих можливостей було більше. І будемо робити це доти, доки дармоїди з Нафтогазу не капітулюють. Перед нами сьогодні стоїть просте завдання. Ми прийшли під Нафтогаз з простими вимогами. Перше, ми вимагаємо, щоб нам надали запитувану раніше інформацію. Ця інформація про державні закупівлі, про ті, які були здійснені раніше, і про ті, які вони планують зробити в цьому році. Ми маємо знати, де вони збираються вкрасти в нас гроші для того, щоб зупинити це. Друге, ми маємо вимагати і вимагаємо від Бакуліна і тієї верхівки, яка снідає за наш рахунок, вимагаємо, щоб вони скоротили витрати на утримання. Третє, ми вимагаємо скасувати тендери покращення життя вже сьогодні, яке вони влаштували для себе. І четверте, ми вимагаємо розпродати все те майно, яке не має жодного відношення до їх основної діяльності.